Всі ми бачили цей скандал з Мосейчук, який розгорівся у Тіктоці. Дивись це інтерв'ю і чекаю тебе в коментах.
Потрапила на стрічку людини, яка перепощує всі заяви чоловіків, жінок, які заламують руки, кажуть, ой, що то коїться, значить, вони хочуть там воювати до останнього українця. І от такі клішовані далі, такі, знаєте, наративні, тезові такі фрази звучать. І вони дуже схожі в усіх оцих спікерів, яких я просто перелистувала. Ну, знаєте, під час Другої світової війни таких людей називали панікерами.
Угу.
От, і, і з ними вступали в, в, в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не, не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Та? А, а що робити з панікерами зразка двадцять першого сторіччя?